Так виглядає автостоянка через тиждень після пожежі. Максим Колесник, власник згорілого автомобіля, прийшов на місце події з донькою. Показує, від автомобіля залишились недогорілі частини шин. На цих світлинах ви бачите, який вигляд авто мало до вибуху. На цьому відео за двадцять восьме березня автівка після вибуху.
На цьому місці автомобіль МАЗ-асенізатор, який е, м, оплачували, якого ми м, е, тот самий, ежемісячно по п'ятсот гривень, е, чисто по блокноту, по журналу, розписі, все якби. От, е, прийшлось, е, прийшлось забирати після пожежі, е, м, після пожежі десь на, буквально на третій день, тому що м, е, появились мародьори, які розбирали, тут вже розтягували це, що лишилося від пожежі. І це нас змусило е, швидко його здати, щоб якусь частину грошей повернути.
На випадок пожежі автомобіль не страхував, розповідає чоловік. Те, що від нього залишилося, чоловік здав на метал за двадцять вісім тисяч. Купив його за двісті п'ятдесят тисяч, взявши кредит. Каже, кредит за авто продовжує виплачувати.
Зараз в даний момент залишилися без роботи, без е, автомобіля, який нам приносив кожен день свіжу копійку, який ми мог- могли б прокормити дітей, себе, і далі не знаємо, що робити. Позивалися в городділ, е, написали заяву. Е, Пройшла е, неділя, зараз ніяких е, результатів нам не відомо, що далі, що нам робити. Власники м, стоянки нас якби не, не, не обращались до нас, нічого не пропонували, там ніяких компенсацій, не виплат. І в дальнішому навіть ми не знаємо, що робити далі.
У ситуації, коли авто не застраховане, відшкодувати втрачене майно можна, позиваючись в суд, каже директор Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Станіслав Березніченко. Каже, за безкоштовною консультацією до їх центру власники пошкоджених під час вибуху автівок не звертались.
Коли така особа звернеться до нас е, і їй буде е, призначений адвокат, адвокат е, тоді скаже, які необхідно людині зібрати е, документи для того, щоб скласти е, позовну заяву і подати її до суду, щоб захистити свої е, законні права і інтереси.
Максим Колесник говорить, не знає, що робити далі, чи звертатиметься в суд, поки не вирішив.
Треба гроші, певні кошти для того, щоб наняти адвоката, позиватись до суду. Плануємо, але бачимо, що немає смислу. Тобто, я думаю, що тут вряд ли що нам суд допоможе.
Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини.